Стосовно якості води, дивіться, буримо в Вінницькій області. І якість води, і кількість води вам ніхто ніколи не прогарантує. Телефонує сьогодні замовник, каже: плачу любі гроші, Вінницька область, зробіть мені свердловину. Це населений пункт, ну коротше, біля Козятина. А, каже, мені треба, щоб вона була якісна, без заліза. Кажу, розумію, але ми до вас не поїдемо. Чому? Тому що під землю ні я, ні буровики, ніхто туди не заглянуть. Ніхто не прогарантує кількість води. От третя свердловина в одному і тому населеному пункті, різниця по глибинах колосальна по обсадці. Різниця по водовіддачі різна, конкретно різна. Один і той же самий населений пункт. І це просто стосовно дебету, я вже не кажу стосовно якості води. Тому, якщо потрібна свердловина, звертайтеся. Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська областя. Контакти в профілі.